Через весняні приморозки і посуху Україна може недоотримати до п'яти мільярдів доларів В В П. Да, дійсно, ось за дуже короткий період, орієнтовно там півтора місяці, у нас стались критичні погодні умови і в нас постраждали на посіві пшениці. Ми зараз будемо говорити тільки про пшеницю, бо скільки передіскували ріпака, поки непонятно. От, а скільки посіяно пшениці і скільки ми вже по факту точно не доберемо врожаю, ми вже можемо цими цифрами оперувати. І насправді це якісь просто космічні, колосальні макроекономічні цифри, які будуть навпряму впливати на В В П нашої з вами е, країни. І по факту виходить так, що через весняну непогоду, якщо хочете, ми з вами можемо недоотримати до трьох відсотків В В П. Тож давайте розбиратись, як це рахується, звідки такі цифри і чого весняні приморозки й посуха може повпливати на благополуччя кожного українця. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає фермерам годувати цей світ. Отже, ми вже зараз можемо порахувати, що на наших п'ять мільйонів гектар пшениці ми недоотримуємо як мінімум, як мінімум, в кращому випадку, десять відсотків врожайності. Але це ми ще не побачили, як пшениця зацвіла, як вийшов колос по всій території України. Може бути недобір навіть і двадцять, навіть і тридцять відсотків до врожаю. Але давайте поки що зупинимося на більш вірогідному сценарії. Це недобір врожаю від десяти до двадцяти відсотків і порахуємо на перший і другий сценарій, да, звідки ці цифри взагалі беруться. Отже, на останній зустрічі Trading Hedge Club виступав Тарас Висоцький і сказав, що в Україні засіяно п'ять мільйонів гектар пшеницею озимою і ярою разом. Якщо взяти середню планову урожайність чотири з половиною тонни, то ми отримуємо двадцять два з половиною мільйона тонн пшениці, які у нас ми мали би, ну, зібрати. Але з урахуванням того, що азот був дешевий і всі фермери дуже гарно зробили азотне живлення весною, то, я думаю, можна закруглити до двадцяти трьох мільйонів потенціального валового збору, який ми мали би зібрати. А якщо навіть взяти сьогоднішню середню ціну по Україні десять тисяч гривень за тонну, то закругляю для простоти розрахунку. Відповідно, десять відсотків від двадцяти трьох мільйонів тонн – це два кома три мільйона тонн. Якщо перемножити на сьогоднішню середню ціну для простоти розрахунку на десять тисяч гривень, середню по Україні маю на увазі, десять тисяч гривень, то відповідно ми отримуємо недобір двадцять три мільярда гривень валютної виручки. Да, ми рахуємо в гривнях, можна перерахувати те саме в доларах. Але це якщо десять відсотків. Якщо недобір буде двадцять відсотків, то відповідно вдвічі більше, це буде сорок шість мільярдів гривень недобір по збору, по експортному потенціалу, по експортній виручці. Я пропоную закруглити це до одного мільярда доларів, тому що курс у нас в середньому там десь сорок-сорок два. От, а, відповідно, один мільярд доларів ми недовиробимо продукції на вартість один мільярд, мільярд доларів. А, закругляю, загрубляю. От, для простоти, знову ж таки, розрахунку. Відповідно, цей один мільярд доларів – це наш експортний потенціал, ми би могли отримати валютної виручки. І, відповідно, ці гроші отримали би українські фермери. І що вони би з ними зробили? Правильно, вони би витратили їх в Україні на будматеріали, на солярку, на добрива, на засоби захисту, на там, покупку техніки чи там ще на щось. Знову ж таки, на паї і на податки. Відповідно, цей мільярд доларів мав би по відношенню до В В П мультиплікатор, я думаю, як мінімум ікс три, а так як це українські фермери, і там платяться паї і так далі, то швидше за все він мав би мультиплікатор ікс п'ять. Відповідно, ми отримаємо діапазон дуже грубо там від двох до п'яти мільярдів доларів недобору В В П країни. Ну, тобто, якщо взяти там недобір двадцять три мільйона, це півмільярда доларів, да, з мультиплікатором ікс три, ікс п'ять, це буде там десь від двох, як мінімум. Це самі там скромні оцінки, що ми не доберемо до В В П два мільярда доларів. От. І по максимуму це може бути там п'ять мільярдів доларів до В В П ми можемо не добрати через весняні заморозки і весняну посуху. Це тільки пшениці, нагадую, я сюди не рахую ріпак, який просто знищений, да? Я сюди не рахую ячмінь. Це тільки пшениця, тільки одна культура. Відповідно, В В П України за двадцять четвертий рік становив сто вісімдесят два мільярди доларів. Вся країна, всі люди, які тут живуть, включаючи військових, да, які а, воюють, е, всі, хто тут живе, всі, хто тут веде хоч якусь діяльність, згенерували сто вісімдесят два мільярда доларів В В П за рік. А відповідно, якщо ми беремо два або п'ять мільярдів доларів недобору тільки через мороз і посуху тільки на пшениці, да, то ми з вами розуміємо, що це а, як мінімум один відсоток втрати В В П, а, а потенціально там три відсотка втрати В В П по рокові. Це насправді колосальні цифри, і це для вас ось яскрава візуалізація, да, що е, звичайна непогода в аграрній країні, да, може дуже сильно повпливати на благополуччя кожної людини. А цей недобір В В П, він відобразиться там на недозаробітку кожним підприємцем і кожним працівником всередині України. Неважливо, там це медсестра, військовий, там, доставщик з нової пошти, чи там, неважливо. Всі відчують, що оцих там три відсотки Україна не добрала. На три відсотки всі отримують менше грошей. От, відповідно, це вам пряма аналогія, да, як мороз і посуха у фермерів а, дасть там на три відсотки менше благополуччя, а, менше заробітку кожній людині в Україні. Тому, шановні фермери, ви робите дуже важливу роботу. Дякую вам за це. Ми будемо вам всіма силами наш GROWEX AgroDigital Holding допомагати. Щоб скористатись нашими сервісами, переходьте за посиланнями під відео. Ну, а всі, хто дивиться, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть вашу думку на, <laughs> про ріпак і про інші культури. Да, і що ви взагалі думаєте про ситуацію з цьогорічним врожаєм. Буду радий з вами поспілкуватись в коментарях. Велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.